Кажуть, що педагогом потрібно народитися, а щоб зростити майбутнього вчителя, потрібно мати велике бажання поділитися частинкою своєї душі, вміти передати всі свої вміння та навички педагогічної майстерності. Цим завжди вирізнялися викладачі Корсунь-Шевченківського педагогічного коледжу імені Тараса Шевченка. Цей навчальний заклад вже дев'яносто років готує педагогічні кадри для Черкащини. За цей час він утвердив свій високий авторитет в Україні і світі. Його випускники своїми знаннями славлять заклад, примножуючи його добрі традиції.
Корсунь-Шевченківський педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка здійснює освітню діяльність за двома спеціальностями. Це початкова освіта і технологічна освіта. На даний час у нас навчається п'ятсот двадцять шість студентів, які успішно здобувають кваліфікацію вчителя початкових класів з додатковими кваліфікаціями вчитель, вчитель англійської мови в початкових класах, вчитель інформатики в початкових класах і організатор дитячих і юнацьких об'єднань. Також на технологічній освіті студенти здобувають додаткову кваліфікацію вихователь і з цього року будуть здобувати додаткову освітню кваліфікацію вчитель інформатики в початкових класах. Наш навчальний заклад є єдиним у Корсунь-Шевченківському вищим навчальним закладом. Після закінчення нашого навчального закладу студенти одразу можуть здобути вищу, повну вищу освіту у філії Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, тому що вже тринадцятий рік на нашій базі працює консультаційний пункт. В нашому закладі п'ять навчальних корпусів, двадцять вісім навчальних аудиторій, вісім майстерень, п'ять лабораторій. Тобто матеріальна база відповідає сучасним вимогам. Є бібліотека, два спортивні зали, читальна зала, інший медичний пункт і інші комунікації. Тепер в нашому навчальному закладі є два гуртожитки, які стовідсотково забезпечують потребу всіх іногородніх студентів у проживанні. Вони мають сучасний вигляд, ми намагаємося створити комфортні умови проживання. Сподіваюся, що нашим студентам подобається.
Традиційно у стінах навчального закладу щорічно відбуваються дні відкритих дверей, аби кожний, хто мріє про професію вчителя початкових класів, зміг поспілкуватися з викладачами і студентами та зробити правильний життєвий вибір. Цей рік не став виключенням. Ознайомитись із його діяльністю приїхало більше сотні випускників з усієї області.
Дуже багато гарних відгуків про цей заклад. Вирішили попробувати поступити сюди.
Ну, тому що е, я більшість люблю займатися з малими дітьми. Вони, ну, вони більш е, м, можуть зрозуміти моє е, ставлення до них. Я хотіла би сюди е, поступити, як, е, щоб мене з- е, щоб е, більш отримати досвід.
Ким ти себе бачиш в майбутньому?
Ну, е, хотіла би бути, е, м, ну, е, щоб бути вихователем а- або е, вчителем е, менших класів.
Я хочу допомагати дітям знаходити себе і допомагати їм вирішувати проблеми.
У Корсунь-Шевченківському педагогічному коледжі імені Тараса Шевченка більше дев'яноста відсотків студентів отримують стипендії, каже директор освітнього закладу. Абітурієнтам пропонують дві спеціальності – початкова та технологічна освіта. У дипломі випускників зазначається додаткова спеціальність – вчитель іноземної мови у початкових класах та педагог-організатор. Нині у педколеджі здобувають освіту з півтисячі студентів. У них є можливість не лише навчатися, а й розвивати свої творчі здібності.
Студентський парламент працює тут досить довго. Я знаю історію нашого навчального закладу, знаю, що самоврядування тут було дуже важливим взагалі. І для нас, студентів, дуже необхідним є те, щоб навчання було на високому рівні і практика. А в нашому навчальному закладі цю практику забезпечують. Ми проходимо практику в школах, допомагають нам методисти, це великий досвід для нас і ну, це для нас великі плюси. Взагалі, я як студентський парламент, у нас працює на високому рівні. Ми, діти, всі студенти мають можливість проявити себе, проявити е, якісь свої таланти, здібності. Для цього працюють гуртки в нашому навчальному закладі. Досить недавно у нас був День здоров'я організований. Це дуже позитивний вийшов день. В нас у вівторок забрали, ми всі були на природі, це була і каша святкова. А перед цим були змагання спортивні, в яких брала участь весь коледж. Це був таке сімейне ніби свято для нас всіх, тому що всі були організовані, ну, прийшло свято на великому рівні. А взагалі, то ми, ну, студенти наші їздять на різні конкурси, це, ну, талант-конкурси, ну і по навчанню також різні олімпіади.
Корсунь-Шевченківський педагогічний коледж – заклад особливий. У ньому завжди підтримували власні традиції, що формувалися довгі роки. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вирішили заснувати музей історії навчального закладу. Олександру Лазаренку запропонували його створити і стати завідувачем. З великим ентузіазмом взялися до роботи і досить швидко вдалося зібрати матеріали та експонати. Вже за рік підготували перших екскурсоводів і розпочали роботу.
Потім через двадцять п'ять років, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, знову ж таки музей перенесли в це приміщення наверх, розширили експозиції, знову запропонували мені знову ж очолити цей музей. І в третій рік, третє пришествие, в минулому році, в зв'язку з дев'яносторіччям утворення нашого учбового закладу, мене знову запропонували мені знову зробити реконструкцію музею. Ну, реконструкція музею була зроблена повністю, відповідає музейним, так сказати, принципам формування музею. В експозиції музею розміщається біля двох з половиною тисяч експонатів, а ще в фондах у нас біля півтори тисячі експонатів. Оригінальні експонати, які я бачу, у нас настоящі експонати, оригінальні, дуже багато експонатів. Справа в тому, що наше училище закінчило біля тридцяти тисяч випускників. Їх навчали біля двохсот п'ятдесяти викладачів. Із числа тих випускників у нас двадцять чотири чоловіка стали кандидатами, чотирнадцять стали докторами і одна, Яценко, стала академіком. Вийшли із наших, з нашого альма-матері, вийшло дуже багато звичайних вчителів, які пропрацювали п'ятдесят і більше років звичайними викладачами початкових класів. Наше училище має взагалі дуже цікаву історію. Справа в тому, що це приміщення, в якому ми з вами знаходимося, було побудовано ще в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. А потім до тисяча дев'ятсот двадцять третього року тут розміщалися різні учбові заклади. І тільки в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, в зв'язку з тим, що наше місто стало окружним центром, тобто областю стало воно, тут були утворені, е, драматичний театр було утворено, фельдшерську школу та вищі корсунські педагогічні курси. Недовго вони, правда, проіснували ці курси. Через три роки, е, в зв'язку з тим, що в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році місто перестало бути обласним центром окружним, курси були перейменовані в Корсунь-Шевченківський педагогічний технікум перейменований. Педагогічний технікум існував до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. І коли в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, е, було вирішено, держав-, на державному рівні було вирішено мати, щоб всі мали обов'язкову початкову освіту, то були училище, тобто технікум було перейменовано в Корсунь-Шевченківську педагогічну ко-, школу. І в тисяча дев'ятсот сорок першому році ця школа закінчила існування своє. Період, післявоєнний період, як ви вже чули, значить, училище почало називатися Корсунь-Шевченківське педа-, педагогічне училище. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, в вересні місяці, ми стали іменуватися коледжем.
За час існування з тисяча дев'ятсот двадцять третього року й до сьогодні він пройшов декілька етапів свого становлення – від вищих корсунських педагогічних курсів, технікуму, училища до комунального вищого навчального закладу.
Важливу роль у розвитку нашого навчального закладу відіграла Дремлюк Світлана Павлівна. Вона літератор, автор збірок прози, автор збірки «Гортаю сторінки історії» до вісімдесятип'ятиріччя нашого навчального закладу. Має багаторічний стаж викладацької діяльності.
Чимало випускників та викладачів відстоювали рідну землю у роки Великої Вітчизняної війни. Про них окрема сторінка літопису коледжу.
Особливо хоробро воювали Харківець Анатолій Порфирович та Курінний. Харківець Анатолій, Анатолій Порфирович, герой Радянського Союзу, випускник тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, загинув смертю хоробрих, обороняючи Київ на Лютерському плацдармі. Зверніть увагу також на Курінного, учасника Великої Вітчизняної війни. Він приймав активну участь у обороні Ленінграду. Також в нас розміщені його особисті речі – це форминка, медалі, грамоти, лист фронту, який він пише рідним. Оригінальним експонатом в нашому музеї є гармошка, яку подарували діти Ольга та Людмила, нашого випускника Гайвана. З таким, з такою гармошкою солдати йшли не в війну, а в перервах між боями розважалися, граючи на ній. Закінчилась війна. Сплять вічним сном воїни-переможці, завдяки яким над нашими головами мирне небо. Йшов тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. І на згадку про цю священну битву директором Смілянцем Яковом Васильовичем та секретарем комітету комсомолів Базарною Світланою Павлівною було започатковано зіркову естафету з метою доставити священну землю з міст героїв. Розробляв маршрут Гончаренко. Ось ви бачите приклад такого маршруту. В даній вітрині розміщені матеріали, фото, альбоми, які розповідають про цю знаменну дату.
Першим післявоєнним директором став Костенко. Викладачами того часу були викладачі, сім'я викладачів Ворони, Бела Яківни і Юхіма Федотовича, також викладач математики Бандурко. Особлива увага приділяється Любомській Євгенії Михайлівні, яка є героєм соціалістичної праці. Вона народилася у Корсунь-Шевченківському районі, закінчила наше училище в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Спочатку працювала в селі Львівської області, але згодом після приєднання села до Польщі переїхала в місто Жашків своїм чоловіком, де працювала в середній школі, нагороджена орденом соціалістичної праці. Також оригінальним експонатом є патефон. Він є дарунок нашому училищу від Христенка, учасника Великої Вітчизняної війни. Цей патефон пройшов війну і зараз він знаходиться в нашому музеї.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році на поріг Корсунь-Шевченківського педучилища вступили ще зовсім юні недосвідчені студенти. І чимало зусиль довелося прикласти їхньому курсовому керівнику Витушку Кирилу Полікарповичу, щоб зробити з них дружний колектив. І ось уже на протязі довгих п'ятдесяти п'яти років. І ось уже протягом е, вподовж, добре.
Упродовж.
І ось уже впродовж довгих п'ятдесяти п'яти років вони збираються під крила своєї альми-матер завдяки своєї незмінної старости Гавриленко Тетяни Константинівни. Ось ви бачите матеріали, які розповідають про життєвий шлях старости, зустріч через двадцять років, п'ятдесят та п'ятдесят п'ять років. Головна заслуга першого післявоєнного директора Костенка Івана Олександровича в тому, що він створив групу викладачів-ентузіастів, по плечу яким були будь-які завдання. І коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в школах почали викладати трудове навчання, в нашому навчальному закладі, закладі відкрився новий відділ праці і креслення. Першим завідділом був Ковтун Кузьма Андрійович та перші випускники Мороз, Базільов, Вертеба, який був нагороджений орденом Леніна та знаком пошани. Зараз він викладач у Сахнівській середній школі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році директором нашого навчального закладу став Смілянець Яків Васильович. Він відмінник народної освіти ес ер ес ер. Він продовжив справу Костенка, але навчальна база була дуже слабкою, і він розпочинає будівництво нових класів. тисяча дев'ятсот шістдесятого впродовж тисяча дев'ятсот сімдесят третього року було побудовані нові корпуси, майстерні, актовий зал та спортзал. Відкрито також було пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Створено музей історії педучилища.
Кожним своїм випускником пишається заклад, про кожного пам'ятає і спостерігає за їхніми досягненнями.
Гордістю нашого навчального закладу є Довбуш Марія Григорівна, заслужений вчитель України, подружжя Магер, Квяткінський Мирон Іванович, викладачі музики та співів, співів. Також вони брали активну участь у художній самодіяльності. Бахмут, колишній директор музею історії Корсунь-Шевченківської битви, заслужений працівник культури України. Навчання, художня самодіяльність йшли поряд із трудовим загартуванням наших вихованців. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році студентським загоном було «Супутник» було споруджено міський майданчик, а в тисяча дев'ятсот сімдесят першому та тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому роках наші студенти перемогли на республіканському конкурсі і отримали в нагороду перехідний червоний прапор. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року наші студенти війшли до складу Всесоюзного загону «Романтик» та сільського зас-, та сільськогосподарського загону «Мрія». І як результат комісари та командири здобули медаль за трудову відзнаку. Були нагороджені Гаркавенко, Гук, Тимарський та Донецьк. В цій вітрині ви бачите матеріали, які розповідають про трудову діяльність наших загонів, зокрема їхня форменка, вимпел, гітара, під гру якої розважалися студенти після тру-, важкого трудового дня.
Колишніх педагогів не буває. Це доводить Світлана Павлівна Дремлюк, вчителька від Бога, яка значну частину свого життя присвятила вихованню молодих педагогів у цьому коледжі. Хоч і перебуває на заслуженому відпочинку, все ж і досі вона на передовій. Каже, до річниці закладу написала книгу «дев'яносто років з іменем Шевченка» про становлення і розвиток Альма-Матер.
Я не називаю себе письменником, я називаю себе літератором або е, людиною, або вчителем, який пише. Писати я почала ще із педінституту, це були просто вірші. До нас приходив Василь Симоненко, і для мене найбільшим щастям у моїй літературній кар'єрі, можна так сказати, якщо це можна так сказати, було те, що два з моїх віршів перших він високо оцінив і надіслав у республіканську газету «Молодь України» під рубрикою «Кращі вірші наших читачок». А він приходив, відомий чоловік Микола Сніжко, він потім працював в «Молоді Черкащини». І, власне, тоді була тема, ну, яка? Молодіжна, всі почуття, кохання, природа. Потім якось я до прози не бралася, а взагалі початок у мене моєї літературної такої активної творчості дуже цікавий і, можна сказати, трошечки незвичайний, тому що я написала есе до, е, на, виму, ну, на пропозицію е, київську, там музей фольклору і етнографії імені Рильського із журналом «Тато» проводили такий конкурс про батька. Я написала лист батькові. Про батька, якого я ніколи не бачила, бо він загинув в сорок першому під Москвою, і мені було тоді ще тільки рік. І Людмила Миколаївна, наша нинішня директорка закладу нашого, показала Сергію Лукичу, це відомому літератору нашому, і він, Носаню, і він дуже високо оцінив, сказав, обов'язково треба друкувати. Ну, його надрукували. І після того він каже, пишіть, показуйте. Потім я здійснила теж на замовлення переклад Чуковського, а потім далі, далі. Про що я пишу? Я пишу, у мене немає такої теми якось прив'язаної. Це життя. Очевидно, я жанрист. Так. У мене такі зарисовки, сцени з життя дуже такі, що було в моєму житті, було дуже багато усього. І, бо я дитина війни, можна так сказати, і дуже багато того, що відбувалося і в шкільному житті. До сорокаріччя випуску моїх Улюблених учнів чигиринців я написала, оце про школу все, «Тепло долонь Чигирина». Про всі наші походи Чигиринщиною, всі пригоди. Я Чигирин дуже люблю, бо там молодість моя гуляє містом.
Світлана Павлівна зізнається, цей заклад для неї особливий. Тут навчалися батьки, вчилася сама і навчала згодом своїх учнів. Останні роки захопилася літературним словом, перекладами. Тож нині лауреат премії імені Олександра Захаренка, обласної краєзнавчої премії імені Максимовича, районної літературно-мистецької премії імені Нечуя Левицького. А також автор п'яти книг, ще кілька написала у співавторстві.
Я співавтор ось цієї книги. Це, ви сказали, чи про історію, це Корсунь староденний. Це задумка і мистецький проєкт нашої випускниці Степенькіної Параскої Яківни, і вона головний виконавець. А так як я почала вичитувати, ми пішки обходили увесь Корсунь, пішки, для того, щоб побачити кожну вулицю, як вона починається, Корсунь цікаво побудований, то за цю книгу, це колектив чотирьох авторів, ми одержали премію обласну краєзнавчу Максимовича. Потім була у нас іще, якщо історична, це не історична тема, а можливо, це поклик серця, це веління серця, це дуже серйозно. Це, ви не можете уявити, наскільки це серйозно. Тут учились мої батьки, я дуже час від часу відчуваю їх присутність, дух їхній, тому що вони дуже поважали цей заклад, дуже поважали. І е, батько потрапив у таку е, когорту випускників, видно, кращих випускників, відразу їм давали години викладання у старших класах і посилали вчитися. Але він свого диплома так і не одержав, бо його забрали в військове училище і більше він не повернувся. То я, е, щоб на вшанування пам'яті своїх батьків, я написала, власне, упорядкувала книгу спогадів до, гортаючи сторінки історії, до вісімдесятип'ятиріччя закладу. А потім, коли він став коледжем, і коли я зрозуміла, що треба допомогти, і це така дата дев'яносто років, знаєте, просто така, що вимагає пошанування, то я, так здійснивши такий свій уже власний, можна сказати, трудовий подвиг, за три місяці написала ту книгу, яку ви бачили в музеї. дев'яносто років з іменем Шевченка. Я дуже зацікавилася роботою канадського письменника, такого досить відомого, але не маститого, Мітчелла. Уільям Мітчелл, «Той, хто бачив вітер», це слова із біблійського вірша.
сто третій вірш. І я переклала першу частину. Це історія хлопчика, який пізнає поняття Бога, смерті, втрати, доросліше, від чотирьох до дванадцяти років. Мені дуже захотілося, так людям сподобалося. Власне, вона, я зрозуміла, що вона не була перекладена через те, що я обмовилася, що це не такий вже дуже славетний. І мені дуже хочеться перекласти цю всю книгу. Якось я увійшла вже в переклади. А ще я перекладала на англійську мову, це вже зворотний переклад був. А, такий чоловік собі цікавий, але я не називаю його ім'я, імені. Він видавався у видавництві Юлії Чебаненко, ми познайомилися з ним. Це eternity, це вічність, коли людина не вмирає, вона переходить із душа її з одної іпостасі в іншу. Ну, це цікаво.
Головним життєвим принципом Світлани Павлівни завжди було бути вимогливою і якомога більше проявляти до своїх учнів поваги. Каже, на цій істині тримається педагогіка.
Вибачте, російською мовою скажу макаренківське. Строгость учителя не должна быть леденящей, а его ласковость не должна быть расслабляющей. Я бачу в кожному людину і намагаюся зробити все так, щоб він себе поважав. Бо я завжди можу сказати: вибач мені, будь ласка, я тебе прошу, я дуже вдячна тобі, ти мене порадував. Я виховую своїх, завжди виховувала своїх учнів самоповагу і почуття відповідальності. Просто, от, скажімо, громадянськість, якщо це можна так назвати. Знаєте, я була щасливим учителем. Коли я керувала школою великою, залишалася на певний час сама дев'ятсот шістдесят тисяч двісті, я йшла в клас і, наче після хорошого душу, я оживала душею. Треба розуміти дітей. Я їх розумію. Я просто їх розумію. Вони складніші, вони набагато складніші. Вони бувають інколи суперскладні. І свої негаразди, створені суспільством, нами ж, старшими, вони інколи ховають за колючістю, інколи за грубощами. Але, ви знаєте, я до цього часу знаходжу з ними спільну мову. Очевидно, просто е, у мене бар'єр між учителем і учнем, він не створюється в тому, що вчитель піднімає себе на п'єдестал, а в тому, у його знаннях, у його вираженні поваги до цього учня і в розумінні його потреб. І коли я дивлюся в очі, я бачу, що він втомлений, або змучений чимось, або розстроєний. Я просто міняю тактику своєї розмови з ним. І я думаю, що наша молодь Інколи моїм ровесникам і людям молодшим важко з ними говорити, тому що вони дійсно дуже складні, інколи непередбачувані, інколи вони страждають від своєї, самі ж від своєї непередбачуваності. І коли дитина після того, як я закінчу заняття, просто хоче коло мене посидіти, от, і поговорити, то я розумію, що йому нема з ким поговорити. Його треба слухати, треба уважно і розуміюче. От, і з розумінням слухати. І тому я вважаю, що молодь наша має майбутнє. Вони показали це на Майдані. Вони показали це у вираженні своєї громадянської позиції у багатьох аспектах. А в те, що коли сіємо зерно і одлітає полова, так це ж природній процес.
Цілу плеяду висококваліфікованих спеціалістів виплекав навчальний заклад. Сьогодні вони навчають і виховують підростаюче покоління. Вони, як ніхто інший, знають нелегку освітянську справу, якій присвятили усе своє життя.